Друзі, усім привіт! І я сьогодні хочу розповісти про свою професію байера, якою я вже займаюся більше восьми років, та як я стала байером і які я могла здійснити свої мрії завдяки цій професії. Насправді, коли я йшла в цю професію, я і подумати не могла, що це стане, по-перше, моєю професією, тому що я розраховувала на те, що я просто зможу викуповувати бренди для своєї тоді ще дуже маленької дитини. Мені хотілося її одягати в гарний брендовий одяг. І я суто розраховувала на те, що я буду купувати одяг для себе та своєї дочки. Та вже на той час на просторах Інстаграму було дуже багато байерів, які пропонували свої послуги, які продавали бренди. І це такий тоді був вибір методу тику. Просто велике бажання було попробувати. А ну, я буду просто купувати для себе, для своєї дитини, а хтось, якщо хоче щось замовити, я йому, звісно ж, також зможу це замовити. І е, так склалося, що клієнти почали самі писати, звертатись. Звісно, я була дуже захоплена цією діяльністю, я створювала сторінку, я набирала підписників, я постійно щось постила, створювала групи ком'юніті, Viber на той час це був дуже популярний месенджер. Там я збирала своїх клієнтів, для яких я публікувала анонси, знахідки, де були представлені саме за доступними цінами. Це були і перерахунки розпродаж, які бренди будуть на цих саме розпродажах, коли я буду формувати викупи ці. І для мене це настільки було захоплююче, оця е, моя зайнятість, що воно все потім почало переростати в дуже великі е, об'єми. Е, дуже чудово почало працювати сарафанне радіо, де е, мої клієнти радили своїм знайомим, подругам, друзям, родичам е, мене, і люди вже, знаєте, як йшли до мене, ну, пере, як до перевіреного байера і робили покупки. Я вже розказала, як саме я стала байером. Е, наступне, що потрібно робити, щоб стати байером. Це сьогодні вже для, мабуть, для нікого не є там незнання якихось брендів і так далі. Все, що потрібно для роботи, це, звісно, ваш час, це створити ком'юніті, сторінки, де ви будете пропонувати послуги, також певні матеріали, які ви будете публікувати, як їх створювати, як шукати на сайтах. Це все. Цього вчилася всього абсолютно я сама, мені ніхто в цьому не допомагав. Але Сьогодні я готова поділитися своїм досвідом і буквально за ручку вас провести в цю професію, тому що ця, це не так важко, як здається, але це настільки круто, тому що в момент продажу, пропонування своєї послуги ви вже зможете заробляти готові гроші, на які не потрібно чекати ні місяць, ні тиждень. Людина, як тільки клієнт, який тільки оформляє покупку, одразу і оплачує вашу комісію за викуп. Звісно, ми поговоримо і про ризики Баєра, тому що вони також є, тому що ми співпрацюємо з магазинами з Європи та Америки, ми самі це все замовляємо, так? Посилки всі їдуть в Україну, і саме цей шлях від, від замовлення до отримання їх в Україну можуть бути якісь моменти. Але уже як я досвідчений байер з восьмирічним досвідом, я точно знаю, як справлятися з такими е, моментами, щоб е, цей ризик, він, звісно, і є, але я точно знаю, як е, з нього виходити так, щоб це не било по вашій кишені і щоб ви за свої гроші не там віддавали чи повертали клієнтам. Я точно знаю, як комунікувати з офіційними магазинами для того, щоб уникнути таких ситуацій. Також і переваги Баєра, тому що у вас є вільний час, ви самі плануєте свою роботу, ви самі, ви самі організовуєте повністю викупи свої, коли, що ви хочете купувати, ви повністю володієте своїм часом, ви, звісно, можете навіть жити і в Америці, і за кордоном, у будь-якій країні. І це така професія, яка сьогодні є дуже модною, вона приносить одразу гроші, так як і сталося в мене, що я навіть і коли почала займатися цим, я, у мене не було а, йти в цю професію заради того, щоб створити собі дохід. Як я вже повторюсь, я говорила в відео, я просто хотіла купувати собі і своїй дочці одяг. І це для мене було щось таке вау, клас, що я собі сама зможу купити, привезти, і я точно куплю, коли там є якісь акції, не потрібно чекати на інших байерів, поки вони від... дадуть відповідь. Ти сама можеш собі зловити певний розмір, який ти хочеш. Але коли це все закрутилось і воно як сніжний ком пішло, я почала просто бачити реальні гроші, що я з цього маю дохід. І коли я вже почала купувати і дочці одяг, і собі одяг, І ці гроші ще почали лишатись, я зрозуміла, що я з цього е, уже бізнесу, потім я вже це починала називати бізнес, до того воно це було як хобі, захоплення моє. Але коли вже ця е, робота почала приносити мені е, колосальний дохід, з якого я потім могла і купити собі машину преміум класу з салону, також я купила квартиру і зробила ремонт. І це все зробила абсолютно я без будь-якої допомоги. Тому приходіть, я вас навчу, проведу за ручку, як навчитись цьому, як уникнути ризиків, тому що колись, коли я починала це вісім років тому назад, я набивала свої шишки, але я настільки хотіла працювати, я настільки хотіла бути, я настільки хотіла бути корисною для людей, чимось займатися, що я готова була повішати на себе абсолютно все, тільки щоб мені це получалось і щоб я цю діяльність вела. Я готова вас провести за ручку, показати, розказати все, що стосується цієї професії. Приходіть, я вас навчу і у вас все точно вийде.
Якщо ти хочеш опанувати професію байера та вийти на дохід у дві тисячі доларів за місяць, заповнюй анкету під цим відео.